За хвилину про головні події у Харкові та області на шістнадцяту годину шостого червня двадцять третього року від медіагрупи «Об'єктив». Уночі окупанти завдали удару по Україні крилатими ракетами Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять. Усі тридцять п'ять російських ракет знищила П П О, повідомляє прес-служба Повітряних сил Збройних сил України. У ранковому зведенні Генштаб З С У повідомив про те, що минулої доби ворог ударив трьома ракетами С триста по Харкову. За добу загинули двоє жителів Харківщини, ще одинадцять отримали поранення, повідомив начальник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Правоохоронці перевірили понад три тисячі сімсот укриттів, понад двісті з них не у вільному доступі, двісті сімдесят чотири не відповідають умовам для належного використання, повідомили в Головному управлінні Нацполіції в Харківській області. шостого червня в Україні відзначають День журналіста, щорічне професійне свято працівників засобів масової інформації.